Укладаєте договір оренди житла чи, можливо, приміщення для бізнесу, або в рамках вашого бізнесу необхідно купити якийсь товар. Чи, можливо, укладаєте договір з будівельною бригадою на ремонт житла? Кожен з нас неодноразово в житті стикався з необхідністю укладати той чи інший договір. Для мінімізації ризиків під час укладення такого договору найкраще залучити юриста. Однак, якщо така можливість відсутня, збережіть собі перелік умов, на які необхідно звернути увагу. Отже, у договорі мають бути визначені дата та місце укладення договору, предмет договору, права та обов'язки сторін, порядок розрахунків, відповідальність сторін, строк дії договору, а також реквізити сторін. Умови мають бути чіткими та зрозумілими для тлумачення будь-якою особою, яка прочитає договір. Предмет договору має відображати дійсні домовленості сторін, тобто якщо ви хочете отримати послугу, то це має бути договір про надання послуги, а не договір підряду. Обов'язково впевніться, чи має ваш контрагент повноваження на підписання такого договору, а також зазначайте в реквізитах сторін реєстраційний номер облікової картки платника податків. Він знадобиться у випадку, якщо виникнуть спори між сторонами.